Тореадори з Васюківки. Надзвичайні пригоди Робінзона Кукуруза та його вірного друга й однокласника Павлуші Завгороднього. В школі, вдома та на безлюдному острові поблизу села Васюківка. Розділ тринадцятий. Шукаємо острів. То ти що, уже сьогодні хочеш утекти на острів? Спитав я. Ех, який ти бистрий сьогодні, розсердився Кукурузо. Треба ж спершу вибрати підходящий безлюдний острів, а тоді вже тікати. А що там вибирати? Висадився на будь-який і живи. Тобі, звичайно, а мені двадцять вісім років, два місяці і дев'ятнадцять днів жити. Думаєш, легко? Та я хіба що можна й вибрати. Хоч зараз. Поїдемо? Трохи згодом. За годину, як дід у сільмах піде. А що ти взагалі дома скажеш, як тікатимеш? Вони ж хвилюватися будуть. Усе село на ноги піднімуть. Шукатимуть, я собі уявляю. Звичайно ж, я не скажу. Дорогі родичі, я тікаю від вас на безлюдний острів. Бувайте здорові, пишіть. Це ж комедія. Ніхто ж так на безлюдний острів не тікає. Матері й татові взагалі нічого не доведеться казати, вони в Києві. А дідові я щось придумаю. Скажу, наприклад, що до тітки Ганни у Піски піду. Там же і Яришка зараз гостює. Щось вигадаю, щоб паніки не здіймав. А потім що? Як мати приїде, як довідаються, що ти зник? А мені що? Хай шукають, аби не знайшли. Гуньку теж, пам'ятаєш? Три дні шукали, а потім кинули. І нічого. Тепер рідко хто і згадує. Так і мене. Тут голос у кукуруза затремтів. Мабуть, думка про те, що його забудуть, була усе ж гірка йому. І він поспішив перевести розмову на інше. Головне, острів треба хороший надибати, щоби і місце рибне було, і дичина щоб.
А ти й рушницю братимеш? А як же? У Робінзона було навіть кілька рушниць. Але я з одною своєю берданкою не пропаду. Ти ж знаєш мою берданку. Б'є, як скажена. Навіть краще за дідів Зауер. Це вже Кукуруза перебільшував. Та я не став сперечатися. Хлопець на двадцять вісім років на острів тікає. Хай потішиться. Торік дід подарував йому на день народження берданку і почав брати з собою на полювання. Кукурузо дуже пишався і своєю одностволкою, і тим, що ходив на справжнє полювання. Я заздрив йому і теж мріяв про рушницю, але в мене її не було. У сінях почувся кашель, рипнули двері, і в двір вийшов дід Варава. Глянув сердитим оком на нас і сказав: «Я в сільмах на хвилинку, глядіть мені тут». Та ми нічого, от лише на річку, може, скупатися. Бачите, яка спека. Прохальним тоном сказав Кукуруза. Вроки, вроки треба вчить, а не купатися. Двоєшник. Буркнув дід і, крекчучи, переступив через перелаз. Я з сумнівом глянув на Кукурузу. Нічого, підемо, тихо сказав він. Я знаю ту хвилиночку. Зустрінеться біля сільмагу з дідом Салимоном і години зотри пропотякають не менш. Хоча нічого дивного й не було в тому, що ми їдемо на човні в плавні. Скільки разів їздили і рибу ловити, і просто кататися. Ні в кого ніякої підозри не могло виникнути. Але ми пробиралися до річки крадькома, весь час озираючись, і жодним путящим човном не скористалися. Хоча всі вони були припнуті біля берега, і нам не заборонялося їх брати. Тут і мого батька човен був, і дідових варавиних аж троє, довбанка і дві пласкодонки. Ми роздяглися і перепливли на той бік, на піщаний острівець, де за великим кущем верболозу лежала ота гнила, зношена, як старий черевик, нічия плоскодонка, з якою ми думали зробити, але так і не зробили підводного човна, і на якій тонув Ява.
Ми її після того зашпаклювали, просмолили, і вона хоч і пропускала воду, але не тонула. Як не забувати вичерпувати, можна пливти. Тут же під човном лежало довге потріскане весло, яке ми позичили в діда Варави. Він і не помітив. У нього в сараї щось з десяток весел валяється. І короткі для довбанки, і довгі для плоскодонок. У нас же, знаєте, як на плоскодонках їздять? Навстоячки. Стоїш на кормі або й на носі, і то з одного боку, то з другого підгрібаєш. Тому й весло довге. Так гребти вміти треба. Як не вмієш, можеш тільки беркить і годуй раків. Ну, ми з кукурузу змалку вміли. Нам не страшно. Черпака не забудь, бо висьорбувати доведеться. Бач, тече все-таки калоша стара, сказав кукуруза. Одіпхнулися ми і поїхали. Обігнули острівець і вже в очеретах. Вузенькою стружкою пливемо. Гребе кукуруза. Хоч і я добре вмію, але він більший мастак. Гребе тихо, обережно, пильнує. Стружка звивиста, весь час завороти. Як гребанеш дужче, ніж треба, раз – і човен уже носом в очерети заліз. Отпихайся потім назад, виймай носа. Морока! Добре гребе кукурузо. Жодного разу в очерети не ввігнався. Я лежу на носі, дивлюсь у воду. Вода прозора-прозора, геть до самого дна видно. Водорості, латаття, корчі. І навіть видно, як риби шмигляють. Інтересно. Усе далі й далі заглиблюємося ми в плавні. Несподівано за поворотом відкрилося широке плесо. Гладінь ані зморшки, білі й жовті лілії розкидані, як на картині. Посеред плеса дві пірникози плавають. Вгледіли нас і нема.
Так швидко пірнули, ніби й не було. Тільки рівне плесо. Аж гульк метрів за двадцять, наче й не вони, а інші. Знову ми в стружку заїхали. Пш-ш. Качки пролетіли. Мисливський сезон не почався, і ще нелякані качки хмарами літають над нами. От би рушницю, каже кукурузо. Ага, пливемо. Ондо той кізяк, біля якого я затонув, гірко мовив кукурузо. Тьху, плюнув я в той бік. Ми знову випливли на плесо. Досить таки величеньке, по якому навіть гуляли буриністі хвилі. Бо якраз знявся вітер, як по справжньому морю. Це було вже п'яте плесо, яке ми пропливли. І островів ми вже минули чи не з десяток. Я щоразу питав, може оцей? Чи оцей? Гарненький же безлюдний острів, та й що треба. Але в кукуруза була своя думка. І всі острови він позабраковував з різних причин. Той був занадто маленький, ніде розгулятися. У того бороги дуже очеретом поросли. До води важко добиратись. На тому дерев нема. Де ж дрова брати для вогнища? І так далі. І от перед нами новий острів. Ніби суцільна зелена купа, кущі верболозу, плакучі верби і тополі вкрили його майже всього. Береги заросли очеретом не цілком. Є виходи до води, чисте плесо з трьох боків омиває острів. Здається, воно, казав кукурузо. Давай пристанемо. Давай. З радістю вигукнув я, бо мені вже набридло шукати. Ми пристали. Острів був чудовий, ніби спеціально створений для такого діла, яке задумав кукурузо. Дерев багато і сухого гілля на двадцять років топити. В очеретах навіть зараз чути качки крячуть. Отже, дичини повно. На чистоводі попід берегом риба скидається, сама в юшку проситься. Посеред острова галявина. Не те, що в цурки-палки, у футбола грати можна.
Край галявини величезна стара плакуча верба стоїть, вітами землю підмітає. І без куріння від дощу сховаєшся. Але курінь, звичайно, потрібен. Курінь я тобі поможу зробити, сказав я. Ти ж знаєш, як я курені роблю. По куренях я таки був мастак. Кращого, ніж я, куреня ніхто з хлопців у селі не зробить. Це мене батько навчив. У мене батько тесля. Половину хат у селі він будував. На обличчі в кукуруза було вагання. Робінзон, звичайно, усе сам робив, бо ж він сам потрапив на безлюдний острів. Та то ж Робінзон Крузо, а ти кукурузо. Не можна ж точно копіювати, заперечив я. Мені обов'язково хотілося якомога більше допомогти другові. Кукурузо не став сперечатися. Я тут же витяг з кишені великий складений ніж з дерев'яною колодочкою і заходився різати лозу. Я дуже любив різати щось своїм ножем. Ніколи не розлучався з ним. І від безкінечного носіння в кишені колодочка відполірувалася так, що блищала, як лакована. Кукурузо покірно допомагав мені, незаперечно визнаючи у цій справі мій верх. Він носив лозу, розчищав для куреня місце, загострював палиці для каркаса. Незабаром під старою вербою вже стояв прекрасний просторий курінь, міцний, міцний, жодні бурі не страшні. І такий затишний, що ж мені захотілося жити в ньому. Я був дуже задоволений своєю роботою. Усі двадцять років простоїть. Гарантія, впевнено сказав я. Тільки тепер ми згадали, що дід уже, напевне, повернувся з сільмагу, і заспішили назад. Діставшись нарешті до берега, заховавши човна, аж до самісінької хати бігли бігом. А коли захекані прибігли, виявилося, що дід іще не прийшов. Кукурузо не помилився. Дідова хвилиночка вміла розтягуватись до кількох годин.
Ну що, діда нема? Може, зараз зібрати все необхідне? Сказав Кукурузо. Сьогодні все приготуємо, перетягнемо до човна, а завтра. Отже, вирішив уже завтра. А як же? Ти що? За кілька днів мати приїде. Кукурузо ходив по хаті, задумливо взявшись рукою за підборіддя і примірявся, що брати з собою. Перш за все, ложку. Він витяг з буфета щербату дерев'яну ложку і застромив її за пояс. Соля обов'язково. Без солі пропаду. Відсипав собі в ганчірочку півпачки солі. Хліба. З сумом глянув на зачерствілий окраєць, що лежав на столі. Мало. Дід пішов у сільмах саме по хліб. Я тобі принесу і хліба, і сухарів. У нас є, заспокоїв його я. Чаю? Він покрутив в руках цибик з чаєм. Обійдуся. Це тоді й чайник треба. А в нас один. Ліхтарика не забудь. Згодиться, нагадав я. Ліхтарика? Обов'язково без ліхтарика не можна. Він пройшовся по хаті, взяв в руки сокиру, що стояла в кутку біля порога. Сокиру треба було б хоч дві. У Робінзона було аж дванадцять сокир. Що він, жонглював ними, чи що? Здивувався я. Нащо йому було стільки? Дурнуватий якийсь твій Робінзон. Ти дуже розумний. Мовчи, ти ніколи на безлюдному острові не жив. Не переч. Розсердився Кукурузо. У цей час двері розчинилися, і на порозі з'явився дід. Кукурузо так і завмер з сокирою в руках. Ова! Спокійно вимовив дід. Меблю рубати задумав. А ну, постав сокиру на місце. Двоєшник. Та я нічого, замирив Кукурузо. Я... я хотів показати йому, яка в нас сокира добра. Замашна. Він каже, що в них краща. Еге ж у нас краща, діду. Дід нічого не відповів, і ми вишмигнули за хату.
Ху, мало не засипались. Уже за клунею видихнув Кукурузо. Як ми не почули його кроків? Це справді було дивно. Отже, ми дуже захопилися. Бо дідові кроки чути здаля. Дід ходить, як на лижах, не відриваючи ніг від землі. Човх-човх, човх-човх. Здається, ледве ноги приставляє. От-от упаде. Та, побачили б ви його на полюванні. На зайця по чорнотропу дід може прочовгати отак кілометрів п'ятдесят. І хоч би що. Сидимо ми з Кукурузо за клунею і обговорюємо, як краще перетягти все необхідне в човен. Нарешті домовились. Кукурузо потрохи виноситиме з хати і ховатиме в бур'янах за клунею. А як стемніє, вже я, щоб Кукурузо був у діда на очах і не викликав підозри, нищечком перенесу все у човен. А завтра... Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.